Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сподіваюсь, ви вже підписались на канал та поставили вподобайку цьому відео, а якщо ще ні, то швиденько виправляйте це. Зручненько вмощуйтесь, і я розкажу вам зараз українську народну казку «Цар Лев». Зібралися одного разу усі звірі докупи і почали радитися між собою, кого їм обрати царем, щоб був порядок, щоб мали вони правдивого суддю, якого б усі боялися і слухалися. Були там слон, лев, тигр, верблюд, ведмідь, вовк, олень, лисиця, заєць, дикий кабан, зебра, коза, кінь, корова, собака, киця і інші звірі, які жили тоді на світі. Либонь був і осел. Коли всі зібралися, виступив наперед олень і почав казати. Не прогнівайтесь на нас, ясновельможні пани, дужі й міцні звірі, за те, що ми вас потурбували. Ми задумали вибрати кого-небудь з вас царем над усіма звірами, щоб було кому давати нам пораду, судити нас по правді і всьому давати лад. Тут обізвався слон.
Добре ви надумали. Давно пора встановити між звірами порядок і правдиві закони. Подумайте всі гарненько і скажіть, кого ви бажаєте обрати царем. Можу і я стати царем, бо я більший від усіх і дужчий. Як хочете, мені все одно, хоч і мене вибирайте.
Лев, не дочекавшись слова громади, виступив наперед і каже.
Ні, панове, слонові бути царем не підходить. Він важкий, неповороткий і нездатний прудко бігати. Мені більше личить бути царем. Всі будуть мене слухати і коритися. Я пруткий, моторний, вродливий, і сила в мене, егегей.
Звірі почали сперечатися, слабші та беззахисні раптом закричали.
Нехай буде слон царем, він розумніший від усіх звірів на світі і буде найсправедливішим.
А сильні і моторні звірі намагалися лева обрати царем. Вони кричали.
Хай буде лев царем, він моторніший від слона і вродливіший від усіх.
Інші звірі запропонували кинути жереб. На кого більше випаде жеребків, той і буде царем.
Лисиці дуже не хотілося гнівити лева, бо він її прохав, щоб вона за нього старалася. Якщо не буде за нього руку держати, то погрожував розірвати її на шматки, а вона ж тремтіла за свою шкуру. Отож лисиця вибігла наперед, вилізла на пеньок та й почала.
Ой, увага, увага, увага! Слухайте, панове, що я вам скажу. Багато з вас є таких, що бажають, щоб царем був слон. Правда, та, слон розумний і сильний, він не вживає крові і не дозволить іншим кров'ю живитися. Та тільки самі подумайте, панове, який з нього буде цар, коли він неповороткий? Всі наші вороги шкодитимуть нам ще гірше, ніж тепер, і його не будуть боятися, бо добре знають, що він їх не зможе покарати. Поженеться слон за ними, а вони і утечуть від нього. На мою думку, краще обрати царем лева. Хто й нашкодить, то від нього вже й не втече.
Воно то так, обізвався олень. Тільки це несправедливо. Краще хай буде так, як покаже більшість голосів. Так буде справедливо, так буде справедливо, так буде справедливо, так буде справедливо, гукнула решта звірів. Тільки як ми це зробимо? А ось як я вже придумав, відповідає олень. Хто бажає, щоб лев був царем, той хай кидає одного горіха ось у це дупло. А хто хоче царем слона, той кидає жолудя. Добре ти придумав, добре, гарна ідея, гукнули всі. Так і зробимо, так і зробимо, так. Назбирали звірі цілий мішок жолудів та горіхів і змішали їх. Всі по черзі почали підходити до мішка. Кожен брав те, що йому подобалось, і кидав у дупло. Хижі звірі, які живились м'ясом, брали горіхи, а які живились овочами і травою, брали жолуді. Лисиця побачила, що за лева менше кидають. Вона почала вертіти хвостом, підбігала до кожного і підморгувала, щоб брали горіхи, а коли підходили за жеребками малі звірі, то лисиця кожному шептала на вухо.
Бери горіх, а то лева прогнівиш, голубчику, він тебе задушить, як жабу, і я на тебе розсерджуся, не дам тобі просвідку в лісі.
Малі звірі боялись потрапити в опалу і почали брати горіхи. Сама лисиця замість одного загорнула повну жменю і кинула в дупло так, щоб ніхто й не помітив. Почали рахувати жеребки. І виявилось однакове число горіхів і жолудів. А ведмідь і питає.
Що ж ми тепер будемо робити?
А лисиця тут як тут вискочила наперед і каже. Ой, по-моєму, хай буде так. Громада намітила в царя або пана лева, або пана слона. А хай поміряються силами. Хто кого пережене, той і буде царем. От спробуйте зараз побігти на перегони. Хто з вас виявиться пруткішим, той, значить, цар.
Але слон відмовляється.
Прудко бігати я не можу від природи. Мені здається, що цареві прудко бігати ні до чого. Потрібен порядок, розумна розправа та справедливий суд. А коли треба буде за ким погнатися, то я звелю кому захочу.
А, ну, тоді хай буде так, не здавалася лисиця. А хто з вас вище підскочить, а той і буде царем.
А слон знову каже.
Ну, підстрибнути вгору я не можу, бо не легенький.
Ну тоді хай лев буде царем, хай лев буде царем.
Гукнули ті, хто хотів бачити царем лева. А слон і каже.
Про мене тільки так буде не по правді. Що може зробити лев, того я не можу, а що я можу, того лев не може. Коли вже так, хай він зі мною побореться. Якщо поборе, тоді він буде царем.
Лисиця засумувала, а далі надумала одну хитрість та й каже.
А, добре, добре, дивіться, людоньки, хай буде так. Зведемо вас боротися. Тільки тепер уже пізно і всі зморилися трохи. Краще завтра вранці. А тільки ви, панове, ніхто рано не приходьте дивитися, як вони боротимуться, а то ми їм будемо заважати. Прийдемо пізніше і вже побачимо, хто кого переміг.
Усі погодились. Настала ніч. Слонові захотілося спати.
Пішов він до лісу, притулився до одного не дуже товстого дуба і так заснув. Слони, звичайно, сплять стоячи, опершись на дерево. Якби важкий слон ліг на бік, то б сам не зміг піднятися. Лисиця здалеку стежила за слоном, де він зупиниться, а коли побачила, що той міцно заснув, побігла до лева і каже: «Ай, ясновельможний пане, ходімо мерщій до слона, він уже заснув, щоб не гаяти даремно часу, будемо братися за діло.
А що ж ми таке будемо робити, га?
Спитав лев.
Задушити слона я не зможу, він прокинеться і оборониться від мене.
Ні, ні, я не про те. Душити його не треба. Він має звичай, коли спить, спирається на дерево. Тож візьмися та перегризи дерево, воно впаде і слон впаде. Тоді ми скажемо, що ти слона поборов.
О, добре ти придумала, тільки я сам не впораюсь до ранку перегризти дерево, зуби заболять, ти піди гукни ще кого-небудь на підмогу.
Лисиця побігла і зібрала з дванадцять вовків, мишей та щурів і привела їх до слона, і почали вони гризти дуба. Гризли, гризли до самого світанку, а дуба ще чимало залишалось. Він уже трохи похилився, та ще не піддавався падати. Що ж робити? Уже світало, слон міг прокинутись. Лисиця і тут не розгубилася, покликала трьох ведмедів та й каже: «Шановні, слон, майбутній наш цар, надибав на цьому дубі меду. Так от, коли він лагодився спати, сказав мені покликати вас, щоб ви дістали йому меду. Поки прокинеться, щоб був уже йому мед, інакше він нас усіх покарає». Ведмеді полізли на дуба, а лисиця дивилась угору і командувала ними напівголосно. «Ви лізьте он туди, на той бік, а, а ви он туди, так, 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 о, лізьте туди, туди, ви он туди». Показувала їм воронячі гнізда, що чорніли на тому боці, куди дуб похилився. Ведмеді вилізли на самий вершок дуба. Він не витримав, тріснув і впав. Слон теж упав на бік, а потім ще й на спину. Перевернувся, задер ноги, а підвестися сам не може. Ведмеді ж як гепнулися з дуба, та ледве живими залишилися. Минула пора сніданку. Почали сходитися звірі.
Дивляться вони, лев сидить біля лежачого слона, а лисиця віддалік вертить хвостом. Коли зійшлися усі звірі, лисиця заявила.
А дивіться, панове, який сильний наш цар, слона поборов. Слон хотів удержатися за дуба, то він і дуба разом з ним звалив. Який вже дуб міцний, і той не витримав, зломився. Три ведмеді хотіли заступитися за слона, то він їх як жбурнув від себе, ледве живі лишилися. Дивіться, он вони, бідолахи, валяються.
Всі звірі затремтіли від страху і в один голос закричали:
Лев буде наш цар!
З того часу всі звірі стали боятися лева і шанувати його як царя. Коли лев закричить у лісі, то всі звірі тремтять. Ставши царем, лев видав маніфест, у якому було сказано так.
Ми, цар дрімучих лісів, король дібров і гаїв, великий князь степів, наказуємо всім нашим підлеглим жити справедливо, мирно, чужого не брати, слабшого не дерти, старших шанувати і поважати. Хто помітить за ким грішок, повинен доносити нам. Ми будемо розглядати справу і винних карати. Хто буде жити по правді, підглядати гріхи інших та доносити, той дістане нагороду.
Лев призначив собі на допомогу міністрів: вовка польовим міністром, тигра лісовим, лисицю луговим. Міністри подякували цареві і пішли кожен на свою посаду. Звірі не раз говорили потім між собою:
Що за причина, що вовк і лисиця достукались такої честі, ніби і краще є за них звірі, а бач, не потрапити в міністри нам?
А олень і каже:
Та тут, панове, діло нечисте, правдою і чесною поведінкою не достукаєшся уваги царя. Я відразу помітив, що лев поборов слона неспроста. Там була якась хитрість. Звичайно, лисиця на хитрощі здатна, і вона щось вигадала, а вовки, мабуть, допомагали їм, через те вони й потрапили в ласку до лева. Ну, тигр то інша справа, він дужий звір, йому личить бути великим начальником, а тут ще й те, обмини тигра, та він розгнівається на лева і заважатиме йому в справах.
О, так, так, я і сам так думав.
Обізвався ведмідь.
Видно, що вони схитрували і моїх трьох братчиків занапастили тоді.
Говорили та дивляться, біжить лисиця. Усі й принишкли.
Чш, тихо, чш, тихо, тихо, мовчіть, а то як почує, біда нам буде.
Лисиця наблизилась, всі їй вклонилися, а вона зупинилась і питає.
А чого ви тут докупи збилися, га? Чи, бува, на змову яку чините проти нас?
О, Боже борони, це ми зійшлися побалакати про той радісний для нас день, коли ми царя обрали. Ми всі радіємо, що Господь нам послав такого мудрого царя і таких правдивих міністрів.
Сказав ведмідь.
А, ну якщо так, то це нічого. А все ж таки на другий раз не смійте збиратися всі докупи. Ніяких таємних зборищ робити не можна.
Після того всі звірі старалися жити кожен собі окремо. Ті, що живились рослинами, жили мирно, а хижі таки шкодили слабшим. А як цар почне допитуватися, навіщо той роздер зайця або ще якого-небудь звіра, то винний одразу відбріхується, що він покарав його ніби за те, що той глузував з царя або підмовляв інших убити його. Цар вірив міністрам і давав їм нагороди за їх вірну службу. Спершу хижі звірі додержувались закону, а далі голод вимагав обминати закон, і кожен жив собі так, як йому забажалося. Свою провину звертали на слабшого або на того, хто їм був противний. Набридло лисиці бути польовим міністром, бо там опріч мишей та інших дрібних звірків нічого не доводилось їсти. А їй кортіло поласувати курятинкою або гусятинкою. Діждавшись ночі, починала перевіряти курники. Щоночі уминала по дві, по три курки. Одного разу чоловік підстеріг лисицю і застукав її в курнику. Тільки лисиця поп'ялась за курми, як чоловік вхопив її за хвіст і ну частувати палицею по ребрах. Так частував, що вона ледве жива зосталася, а потім прив'язав до хвоста мотузок і повісив лисицю на тин, бо боявся, щоб вона до ранку не віджила і не втекла. Чоловік пішов спати, а лисиця віджила і почала придумувати, як їй викрутитися з біди. Пручалася, пручалася, та ніяк не могла відірватися, бо мотузок був дуже міцний. Тоді вона вирішила позбутися свого хвоста, щоб тільки самій залишитися живою. Відгризла свій хвіст і втекла. Вибігає вона в поле і думає.
Ой, ну що ж його тепер робити мені нещасній? Ой, <laughs> як я покажуся своїм підлеглим, вони мене пізнають і не будуть тепер слухати. Ой, а як я цареві покажуся? Що буду йому казати, коли спитає про хвоста? Соромно бути безхвостим міністром. Ех, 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 краще б той чоловік мене вже зі світу звів. Ну, та тепер того не вернеш, що проминуло. Ой, поки хвіст загоїться, піду до зайця в хату, полежу там. Підійшла до зайчикової хатки і каже: Тук-тук-тук, пусти мене переночувати, я тобі колись у пригоді стану. Ні, не пущу, каже заєць. У мене тісно і повно малих дітей удома. А я тобі кажу, відчиняй, ти знаєш, хто я? Я лисиця, міністр польовий і контролер свійських птахів. Була на селі у державних справах я. Заєць злякався і відчинив. Лисиця увійшла в заячу хатку і лягла на м'яке ліжко, а зайченят скоперснула геть. Заєць промовчав, бо як же можна гнівити самого міністра. Ото пішов зайчик добувати діткам їжу, а лисиця тим часом забажала пообідати. Вхопила одне зайченя і з'їла, потім друге, третє і так поїла усіх. Прибіг зайчик, заглянув усередину, а там уже немає жодного зайченяти. Він і не показувався на очі міністрові, боявся зайти у свою власну хату. Вернувся заєць у поле, сів і гірко заплакав. Біг тоді вовк, побачив зайця, спинився і питає.
Чого це ти, зайчику, плачеш?
<laughs> Та як же мені не плакати? Лисиця залізла в мою хату, поїла моїх діток, а тепер черга за мною. <laughs> Боюся показуватися додому.
Не журися, зайчику, я зараз її вижену, ану ходімо чимдуж.
Пішли вони до зайчикової хати. Вовк підійшов до дверей і каже.
Хто ти такий? Ану, мерщій, виходь геть з хати.
<laughs> Я міністр польовий. Хто сміє на мене кричати?
А, це ти, лисице? Каже вовк. Чи не соромно тобі кривдити слабеньких нещасних зайчиків? Я, луговий міністр, прошу тебе залишити хатку бідного зайчика, а то піду до царя і розповім йому про твої вчинки. Він тебе за це по голові не погладить.
Не твоє, вовче, діло втручатися в мої порядки. Ти впорядкуй у своєму міністерстві, а я в своєму буду.
Вовк, піймавши облизня, пішов розгніваний до царя. Розповів, як лисиця грабує малих звірків, як живе у заячій хаті, як поїла зайченят і самого мало не з'їла. Лев доручив вовкові послати оленя до лисиці з наказом, щоб вона зараз же з'явилась до нього на розправу. Царя повідомили, що прийшов польовий міністр. Лев наказав пустити. Тільки лисиця на двері, як лев до неї грізно.
Ти що там бешкетуєш, лисице? Як ти сміла скривдити зайця?
А лисиця, бачачи, що лев не жартує, впала навколішки, схилила низько голову та й каже.
Ах, ваша величність, дозвольте промовити слово.
Ну, кажи, відповідай мерщій.
Ваша величність, я добре знаю, що на мене по злобі наговорив вовк. А як сказати по правді, вовк кругом сам винен. Не я, а він зайчиків поїв. Я заступилася за зайця, а він мені хвоста відгриз, осьо, і, і мало не задушив, ледве втекла від нього.
Лев послав гінця за вовком, а сам почав думати. Хто з них правий, а хто винуватий? Важко розібратися, певно, обоє брешуть. Варто подумати. Лисиця хитра, видно, що вона нашкодила, думає далі. Але її не можна карати, бо вона мене своєю хитрістю посадила на царський престол. А вовк хоч і помагав перегризати дуба, так то не дуже мудра штука. Гм, гризти кожен дурень зуміє. Ха-ха. Привели вовка до царя, а лев і не забажав навіть розмовляти з ним. Наказав забиратися геть з того лісу, і щоб лапи його тут більше не було. Так вовк і пішов у вигнання.
Така ото й була у лева його царська правда. Та така правда у деяких царів лишилась і понині. А нашій казочці, малята, кінець, а хто слухав, молодець.